Виявилося, що в процесі погодження проектної документації було підроблено підпис е, одного з чиновників управління охорони історичного середовища. Виявилося, що роботи розпочалися на об'єкті, і е, працівники, які тут працювали, не мали на момент початку робіт жодних е, документів, які би регламентували їхню роботу, їхнє перебування на об'єкті. Виявилося, що обстежень е, необхідних е, оточуючої забудови, аналізу рівня інсуляції, забезпечення сонячним світлом. Виявилося, що обстежень на предмет впливу технічного на сусідні будинки ніхто не проводив.
Ось це скандальне будівництво повинно було припинитися ще в травні-червні цього року. Коли активісти Української Галицької партії побачили жахливі порушення з боку компанії-забудовника, одразу ж подали позов до суду. Та забудовник начхав на законодавство і, як нічого не сталося, продовжує будівництво. А головне, що повністю зруйновано старий будинок.
За найсвіжішою інформацією, вісімнадцятого жовтня було скасовано декларацію про початок будівельних робіт. Було скасовано його остаточно, але роботи тут ані на хвилину не припинялися.
Тепер львів'яни зможуть згадати будинок на вулиці Чайковського, тридцять один, що знаходився в історичному центрі міста, лише з фотографій. Фірму забудовника ані трохи не хвилювала історична спадщина Львова. За паспортом об'єкта, який ніби хизується на огорожі цього незаконного будівництва, написано, що там проходить реконструкція існуючих нежитлових приміщень з надбудовою та пристосуванням під адміністративний будинок. Але це все лише гарний плакат. Насправді будинок знищений вщент. Не залишили також фундаменту, який сягав до двох поверхів в глибину. Жодного автентичного камінця вони не вважали за потрібне зберегти. А слово «реконструкція» на будівельному паспорті і далі знущається з львів'ян. І ще раз нагадаємо, що декларація, зазначена в цьому паспорті, скасована вісімнадцятого жовтня цього року остаточно. Суд щодо цієї незаконної, а тепер і злочинної забудови триває, і є хоча б якась надія, що Львів за допомогою Української Галицької партії хоча б цього разу доб'ється справедливості у справі незаконної забудови і компанії «Руйнівник нашої спадщини» та її власник чи власники понесуть відповідальність і будуть покарані.